Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з безпеки дорожнього руху на тему «Автомобіль на дорозі». Давайте з вами послухаємо казку «Зайці-пустунці» про правила дорожнього руху.
Гарно гралися зайчата. Є чимало в них забав. Почало уже смеркати, хтось велосипед узяв. Став отак собі кружляти по доріжці, де є знак. Захотілось іншим взяти і поїздити отак. Почали вони змагатися, тут і галас, тут і сміх. Їм немає 14, тож дорога не для них. Місце є де покататись, та надумали зайці на дорогу небезпечну враз поїхати усі. Ну а там же небезпечно, мчать автобуси й таксі, а зайці ж не мають права, 14 нема. Де на тих зайців управа? Їх біда там жде сама. Спеціальної доріжки там немає, що робить? Та педалі крутять ніжки, кожен з них кудись летить. Захопились, мчать щодуху, їм свобода, наче мед. Вже сигналять їм у вуха, а вони летять вперед. Та біда їх тут зустріла на секундочку всього. І машина зачепила бідолаху одного. Всім звірятам зайця шкода, і, звичайно, діткам теж. Ось така біда страшенна сталась зайчиком одним. Діти, ви поводьтесь чемно, це потрібно вам усім. Як берете самокати, на майданчик ідіть усі, бо ж на них не можна мчати, де автобуси й таксі, бо хіба машину можна у секунді зупинить? Гальма всі вищать тривожно, а вона собі біжить. Досить довгий кожен знає, гальмівний у неї шлях. Транспорт цю властивість має, а тоді і біль, і страх. Досить вас мені повчати і читати вам мораль. Ви про це повинні знати, а от хто не знає, жаль. Як за правилами жити, то тоді біда мине. Пам'ятайте, любі діти, що життя в усіх одне. Назавжди запам'ятайте, згадуйте про це весь час. Грайтесь, бігайте, стрибайте, там, де місце є для вас.
Діти, я пропоную нам зробити сьогодні таку аплікацію.
Для цього нам потрібно взяти білий аркуш паперу і затонувати його олівцями. В самому верху блакитним – це наше небо, потім зеленим – це травичка, чорним – це наша дорога. І в кінці знову зеленим – це теж травичка. Потім з чорного паперу вирізаємо такі два прямокутника. Це буде наш світлофор. Вирізаємо кружечки. Зелений, червоний, жовтий. Маленький жовтий – це для світлофора. Великий жовтий кружечок – це в нас для сонечка. Вирізаємо також промінці для сонечка. Потім вирізаємо біле коло, розрізаємо його на 4 частинки. І ось дві частинки з цього кола ви собі залишаєте. Вирізаємо ось такий шаблон автомобіля. Колір можете брати, який вам подобається. Також з білого паперу ми вирізаємо такі невеличкі прямокутнички. Це в нас буде розмітка на дорозі. І вирізаємо два чорних кружечка. Це будуть наші колеса для нашого автомобіля. Спочатку ми приклеюємо білі прямокутнички. Це наша розмітка дороги. Потім ми приклеюємо шаблон автомобіля, чорні кружечки, наші колеса і віконечка для автомобіля. Наступним приклеюємо сонечко. І вже в самому кінці ми приклеїмо світлофор. Давайте пригадаємо, в якому порядку в нас кольори світлофора. Перший – червоний, другий – жовтий і третій – зелений.
На який колір ми повинні зупинитися? На червоний. На який колір ми повинні йти? Так, на зелений. Молодці! Ось така гарна робота у нас вийшла. А я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!